Ми хочемо підтримати людей, які опинилися в скруті та мають проблеми з оплатою рахунків, вони могли згрітися і досягти мінімального комфорту. Тому ми дуже хочемо зосередити наші дії на тому, щоб виявити цих людей, запропонувати їм підтримку, яка заснована на еко-методах, оскільки не маючи грошей, найлегше економити і підтримати їх, щоб вони могли отримати фінансовий зиск і допомогу для своєї роботи. Тепловізійні прогулянки це інформаційно-просвітницькі заходи, які ми проводимо протягом останніх семи років, і які дозволяють людям дізнатися про втрати у своїх оселях. Ми визначаємо примітні точки, будинки на яких будемо зупинятися, і пропонуємо мешканцям пройти цей маршрут протягом однієї-двох годин, зупиняючись перед кожним будинком, і щоразу пояснюючи їм, що цікавого можна побачити. Залежно від обраної палітри тепловізійна камера встановлює колірний код. Найбільш класичним є колірний код, який йде від червоного до синього. чим більше червоного кольору, тим спекотніше, чим більше синього, тим холодніше. Отже, коли ми перебуваємо поза домом, як під час теплових прогулянок, слабкі місця будинку в основному будуть визначатися за допомогою гарячих точок. Тобто, це будуть місця в будинку, де температура і внутрішнє тепло виводяться назовні. Але вони не ззовні. тож на зображеннях ми зможемо спостерігати різні речі. звичайно, ми будемо спостерігати різні втрати будинку. Так, зокрема, це буде передаватися через теплові містки. Тобто всі слабкі місця будинку пов'язані зі стиком між стінами та підлогою. Коли умови дозволять, ми зможемо виявити втрати покрівлі. У нас немає ізоляційної латки. Це означає, що у нас є частина, яка ізольована, а верхня частина покрівлі вже не ізольована. У деяких випадках ми зможемо побачити, чи є вікна ефективними чи ні. Ми також зможемо побачити трохи більш специфічні точки, наприклад, радіатори, розміщені біля стіни, які нагрівають її і дозволяють ідентифікувати ззовні. За таким же принципом ми також зможемо бачити димохідні канали. Димохід нагріває канал, а сам канал непомітний ззовні добре ізольований будинок з новітніми будівельними системами, що створюють особливий вплив на обробку теплових мостів. Отже, ми отримаємо будинок, який буде однорідним, з фасадом, який буде скоріше в блакитних тонах. якщо ви хочете заощаджувати енергію і бути в курсі всіх анімацій з вашим будинком. Я запрошую вас зайти на сайт renovationinfoservices.gov.fr і знайти найближчий до вас Інфо інфоенержі.